Страждання Ісуса розпочалися не на хресті. Вони розпочалися на Його солом'яній постелі і тривали аж до хресного шляху. Усе заради нашого спасіння. Бо Він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Ісаї, п'ятдесят третій розділ, два, п'ять. Правду кажучи, розкішно прикрашена ялинка, красиво загорнуті подарунки і смачна святкова їжа, які роблять нас щасливими в різдвяну пору, ані трішки не схожі на світ, у якому народився Ісус і Його щоденне життя. Ісус з'явився не для святкування. Він був на землі не у відпустці. Світ, у якому він жив, не було святково прикрашено, і він точно не мав удосталь їжі. Він прийшов у світ, який було сильно понівечено гріхом, покликаний наразити себе на увесь спектр його зіпсованості. Ось чому деталі народження Христа такі важливі. Те, що його колискою після народження стало корито для годування тварин у чужому хліві, багато що означає. Зверніть увагу на той факт, що він не перебував у палаці, де йому прислуговувала б челядь. Важливо зауважити, що перші запахи, які вдихнув ніс немовляти, були не аромати олій і парфумів, а запахи тварин. Ці, на перший погляд, незначні деталі допомагають побачити гострий контраст між нашим святкуванням Різдва і правдивими умовами приходу у світ Месії. Більшість із нас була б у паніці, якби нам довелося народити дитину в таких умовах. Проте все це не було випадковістю. Усі ці обставини були Божим планом. Вони проголошують, що Месія прийшов не для того, щоб йому послужили, але щоб самому послужити. Матвія двадцять двадцять вісім. Оскільки він прийшов спасти стражденних, йому також належало постраждати. Його муки не було відкладено до моменту розп'яття, страждання розпочалося від самого його народження.
Усе, що Він перетерпів, було заради нас. Він страждав, проте не зійшов зі свого шляху. Він страждав, але не кинув усе і не пішов геть. Страждаючи, він не озлобився і не гнівався. Він страждав, але не мстився. Він страждав, жодного разу не подумавши, не побажавши, не сказавши і не зробивши нічого поганого. Він віддав себе світові, проживши так, як ми прожити не можемо, щоб, будучи праведним, понести покарання за наші гріхи і дати нам не лише мир із Богом, але й квиток у майбутнє, де більше не буде страждань. Не дозвольте сяючим прикрасам і яскравим вогникам заховати від вашого погляду темну, сумну драму життя дитини, що народилася у хліві. Ісус жодного разу в житті не відчував комфорту. Прочитайте ще раз уривок із п'ятдесят третього розділу книги пророка Ісаї і зануртеся у ці священні слова. Ісус не мав зовнішності, яка зробила б його привабливим і популярним. Люди зазвичай зневажали і відкидали його. Його відштовхували ті, кого він прийшов любити і спасти. Його життя було сповнене смутком і горем. Він свідомо йшов на тортури, він висів на хресті, а його зламане тіло знемагало в синцях, побоях, жахливих ранах і проколах. Він не чекав можливості втекти, він не використав егоїстично свою силу, він не глумився над своїми насмішниками, він не зробив нічого з переліченого, адже розумів, що прийшов для того, щоб постраждати, і був на це готовим. Ісус страждав, бо не вимагав того, що було його правом. Він терпів несправедливість, щоб Бог виявив до нас милість. Ясла його народження стали знаком того, для чого він прийшов у світ і яким буде кожен день його життя на землі. Шлях, яким Бог вибрав спасти стражденних, самому постраждати. Кожну хвилину своїх страждань він бачив нас перед очима. Кожна темна мить його страждань, фізичні муки, розірвані стосунки, несправедливі звинувачення, суспільне приниження мала високу святу мету – наше спасіння. Розумієте, Ісус прийшов постраждати, бо мав стати нашим Спасителем. Немає нічого поганого в блискучих прикрасах і яскравих вогниках. Святкування того, що Ісус свідомо зробив заради нас, повинно бути святом безмежної радості. Тому тіштеся благословеннями, що ви маєте, особливо Ісусом, якого отримали в дарунок, передаючи благословення іншим і даруючи любов. Споживайте чудову їжу, проте нехай вона нагадує вам розкішну духовну поживу, яку Бог дає вам щодня через свідому жертву Його Сина Ісуса.
Ось що це значить для вас. Вирішіть святкувати це Різдво з почуттям суму. Нехай ваша радість від чудесних подарунків Спасителя матиме гіркий присмак від ціни, яку він заплатив. Пам'ятайте, що цього Різдва ви згадуєте страдника. Святкуючи, не забувайте, що той, кого ви згадуєте, не мав нічого з тих речей, які сьогодні є на вашому святі – будинок, прикраси, хороша їжа. Цього Різдва нехай вашу святкову радість формує і забарвлює пам'ять про те, що ви маєте вічну причину для радості через народження, життя, смерть і воскресіння вашого покірного, готового, стражденного Спасителя.